Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Як відпочивати з дитиною так, щоб потім не довелось відпочивати від цього відпочинку? Питаннячко актуальне, отже, як організувати відпочинок з дитиною, на що звертати увагу, які прості дії необхідно виконувати для того, щоб відпочинок не перетворився на суцільні істерики і протести, про це все і багато іншого в нашому випуску. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, швиденько це виправляйте. Тут багато цікавої інформації про здоров'я не тільки дітей, але й дорослих, ментальне, фізичне і сексуальне. Отже, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски каналу. Питання, з якого віку можна розпочинати з дітьми подорожі, в які країни, в які кліматичні зони, воно актуальне. По секрету скажу, що першу свою подорож дитина переживає з моменту виписки з пологового будинку, коли вона вперше переміщається із пологового будинку додому, тому що тут навколо дитини все дуже сильно змінюється, і це можна розглядати як подорож. Ну, а якщо казати про медичні аспекти, то немає певного віку, з якого вже можна подорожувати тим чи іншим транспортом або відвідувати ті чи інші кліматичні зони. Коли з дитиною можна летіти літаком, їхати тривалий час автобусом або переміщатись потягом чи автомобілем. Немає визначених строків. Якщо дитина визначається як здорова, то подорож може відбуватися в будь-який час. Звичайно, в залежності від самопочуття мами, дитини, ну і всієї родини також. Питання актуальне і досить ускладнилось в нашій країні з настанням військового часу. Найзручніший варіант подорожі з дитиною – це літак, тому що зазвичай це найбільш короткий, швидкий і досить комфортний спосіб подорожі. Наразі ми маємо певні обмеження, в межах своєї країни літати ми не можемо, тому маршрути ускладняються і тому батьки часто обирають варіант літака вже в межах іншої країни, і на що тут треба звернути увагу. Літак, по-перше, це місце скупчення людей. І е, славнозвісна акліматизація, про яку ми трішки пізніше поговоримо, часто є наслідком цього скупчення людей. Звичайно, в літаку є природня вентиляція, але вона недостатня, і е, тут треба пам'ятати, що дитина має ризик контактувати з великою кількістю людей, які мають свою мікрофлору. Дитина часто всього торкається, облизує, намагається десь повзати. Це не тільки про літак, але і про аеропорт. І треба бути до цього готовим. Тобто в літаку завжди мають бути там серветки антисептичні, антисептики для дітей, те, чи можна обробити ручки, особливо дітки люблять всього торкатися, а потім їсти, для того, щоб не мати акліматизацію в найближчі дні після подорожі, краще дотримуватись цього правила. І другий нюанс з літаком – це наявність значного тиску на барабанні перетинки дітей, як і дорослих в тому числі, під час зліту і посадки літака. Як уникнути цього дискомфорту з дітьми?
Є кілька варіантів. Якщо це дітки більш старшого віку, їм пропонується робити короткі ковтки води, маленькі ковточки водички під час зліту і посадки. Коли дитина ковтає, змінюється тиск в порожнині вушка, і дитина не так сильно відчуває дискомфорт. Дітки більш старшого віку також можуть розсмоктувати льодяники, але тут важлива безпека. Льодяник має бути на паличці. І коли дитина смокче льодяник, в неї виділяється слина, вона також робить короткі ковтальні рухи, змінюється тиск в порожнині вушка, і дитина себе комфортніше почуває. Найменших діток можна прикладати до грудей, якщо дітки знаходяться на грудному вигодовуванні, і знову ж таки ковтальні рухи зменшують дискомфорт, і діти легше переносять ці ситуації. Автобус. Це найменш зручний спосіб подорожі з дітьми. Дитина тривалий час змушена бути в малорухливому стані. Зменшувати рухливість дитини – це досить складно, і тому основний нюанс – батьки мають добре продумати, чим вони будуть відволікати і розважати дитину під час подорожі автобусом. Не раджу економити на дітях і брати одне місце разом з дорослими, тому що до певного віку так можна робити. Все ж таки тут краще, щоб у дитини було окреме місце, навіть якщо вона частину часу буде проводити на руках у батьків, але все-таки хоч е, невелика вільна територія, де дитина може посидіти, полежати, якщо вона засне, має бути. Книжечки, ігри, можливо, навіть гаджети для більш старших дітей. Про це все потрібно подбати, але пам'ятаємо, що коли рухається транспорт, переглядати гаджети, так само як і читати книжку, дитині не дуже корисно, тому що це йде велике навантаження на орган зору. Тому навіть для підлітків не дуже корисно, якщо вони користуються телефоном або гаджетом. Знову ж таки, розуміємо, що якщо це дозволить пережити подорож, що це короткочасно і дозовано, то це може бути під час подорожі. Власний автомобіль. Це щось таке проміжне між літаком і автобусом. Тут також певний час дитина досить обмежена в рухливості, але ми можемо самі цей час контролювати і визначати, коли нам зупинитися, коли побігати, пострибати, а коли знову сідати і їхати. І це більш безпечно, тому що ми не контактуємо з великою кількістю людей, і діти зазвичай набагато краще переносять подорожі автомобілем, ніж автобусом. Які нюанси треба пам'ятати про автомобіль? Обов'язково це автокрісло. Коли мене питають, скільки часу дитина може проїхати без крісла, не скільки часу. Дитина не має знаходитися в автомобілі, який рухається, коли вона не в автокріслі і не пристібнута по всім правилам безпеки. Тому що на дорозі може трапитися все, що завгодно, тому що батьки можуть сто разів притримуватись правил дорожнього руху, але може знайтись той, хто цих правил не притримується ніскільки. І тому безпека дитини понад усе. В автомобілі дитина має знаходитися лише в автокріслі. Скільки по часу дитина може знаходитись в автокріслі, це також питання досить актуальне. Скільки годин? Немає визначеного часу.
Якщо автокрісло відповідає віковим потребам дитини, то вважається, що дитина може там знаходитись стільки, скільки потрібно, без обмежень. Батьки дуже часто турбуються, якщо дитина три-чотири години спить в автокріслі, якщо особливо подорож припадає на нічні години, деякі батьки так і обирають подорож, щоб дитина поспала, як часто їй потрібно виймати з автокрісла. Так часто, скільки потрібно погодувати дитину, якщо ми говоримо про дитину, яка знаходиться на грудному вигодовуванні, або якщо дитина більш старшого віку, щоб їй сходити спорожнитись, якихось певних визначених проміжків, що тільки дві години дитина має їхати в автокріслі, а потім потрібно її виймати, таких рекомендацій немає. Важливо орієнтуватись і на себе. Якщо ви відчуваєте, що у вас вже затікли ноги, що вам незручно, скоріш за все, дитина також буде це відчувати, і тому треба зробити зупинку, вийти, розім'ятися десять, п'ятнадцять, двадцять або більше хвилин, як дозволяє ваш час, побути в активному стані і далі продовжувати подорож. Скільки має тривати відпочинок? Колись були міфи, що якщо їдеш на море, то тільки на чотирнадцять діб, тому що менше немає сенсу. Наразі питання, скільки має тривати відпочинок, залежить від двох основних факторів. Це фізичної спроможності батьків, наскільки вони можуть собі дозволити відпочинок по часу, і від фінансових спроможностей родини, скільки коштів родина може витратити на цей відпочинок. Але дійсно ми маємо пам'ятати, що діти потребують адаптації. Для них зміна навіть в межах одного кліматичного поясу, навіть поїздка із квартири на дачу або до бабусі в село – це також подорож і це також потребує адаптації. В середньому на адаптацію дитини йде п'ять-сім діб. Про адаптацію поговоримо ще трішки пізніше, тому часто буває так, що за, як тільки дитина адаптувалась до нових умов, в неї вже починається подорож додому. І кілька слів про акліматизацію. Що ж це таке за явище, чому воно трапляється, давайте поговоримо. Медичного терміну акліматизація немає. Це не діагноз, це не якийсь визначений стан, тому можна сказати, що це досить уявне і абстрактне поняття. На акліматизацію списують все. Шмарклі, діареї, якісь болі в животі, покашлювання, температури, які трапляються в період початку відпочинку, все це називають акліматизацією, хоча насправді це трішки про інше. Наприклад, приїхала родина на відпочинок на море. І що починається? Безконтрольне перебування на сонечку і безконтрольне перебування біля води, перегрівання дитини, коли дитина перегрівається, коли високий рівень інсоляції, дійсно відбувається зниження імунної системи, і дитина може захворіти на вірусні бактеріальні інфекції, і на які б вона не захворіла, якщо б більш контрольована і дозована знаходилась на сонечку, біля води. Або, наприклад, дитина мала певний харчовий раціон, але на відпочинку, ну, Які ж вже режими і раціони, дитина починає споживати багато солодощів, пити якісь соки і компоти, які вона досить обмежено пила в звичайному своєму житті. У дитини підвищується ацетон, виникають блювання, діареї, можливі температури. Це списується на акліматизацію, хоча причиною це є порушення режиму. Часто акліматизація – це наслідок перебування дитини в місці скупчення людей. Якщо ми говорили, це може бути вокзал, це може бути літак, автобус або якісь там точки по руху до маршруту, наприклад, заправки. Там, де є місця скупчення людей, там є місця скупчення вірусів і бактерій, дитина там знаходиться і може заразитися якоюсь вірусною або бактеріальною хворобою на цьому етапі. Ну, а прояви цього захворювання будуть траплятися в перші дні відпочинку. І часто це називається акліматизацією, хоча насправді це не має ніякого відношення до акліматизації, це просто вірусна або бактеріальна хвороба. Чи замислювались ви, чому акліматизація частіше трапляється у дітей? Тому що, по-перше, діти більше схильні до вірусних бактеріальних захворювань, і, по-друге, у дітей частіше порушується режим з початком відпочинку. Ми, дорослі, більш пристосовані до зміни режиму звичного для нас. А у дітей все зовсім інакше, для них зміни режиму досить чутливі, як для їхнього організму, і тому трапляються ці стани. Отже, щоб під час відпочинку не траплялася акліматизація, по-перше, потрібно максимально притримуватись режиму, звичного для дитини, ну і, по-друге, не впадати в крайності стосовно їжі, сонця, моря або там якихось тривалих прогулянок. А зараз я дам кілька простих порад по відпочинку з дітьми. По-перше, до відпочинку потрібно готуватись. І готуватись найкраще тим, щоб зібрати інформацію. І збирати інформацію потрібно у тих, хто відпочиває в таких самих умовах, як і е, збирається родина, тобто відпочиває з дітьми. Питати пораду у сімейної пари, в якій, в якої немає дітей, про той чи інший комплекс, готель або місце перебування не дуже доречно, тому що е, кожна родина обирає свій вид відпочинку. І відпочинок в родині, де немає дітей, де є одна дитина, де є двоє дітей, ще й собака, це абсолютно різні варіанти відпочинку, тому потрібно збирати інформацію і відгуки від тих, хто може дати ці відгуки чесними, і саме від тих, хто знаходиться в таких самих умовах. Безпека. Безпека – це така червона стрічка, яка проходить через відпочинок з дітьми, і це те, на що потрібно звертати увагу. Бо в своїй практиці я зустрічаю багато випадків, коли відпочинок супроводжується травматизмом, супроводжується певними захворюваннями, яких можна було б уникнути, якщо б віднестись до безпеки дитини з більшою уважністю. Коли родина опиняється на відпочинку, відпочити хочуть всі – і батьки, і діти. І тому батьки періодично знімають фокус своєї уваги, І вважається, що ну, якщо це комплекс призначений для відпочинку з дітьми, то тут має бути безпечно, але не завжди так. Тож, коли родина приїжджає на відпочинок, треба передивитися весь простір, визначити, де є безпечно, де небезпечно, де дитина може гратися, який стан гойдалки, який стан пісочниці, або ну, такі якісь нюанси, які притаманні саме цій місцевості, що з басейнами, які ці басейни. Пам'ятаємо, що, наприклад, в дитячих басейнах, які е, мілкі і досить теплі, це таке місце, я кажу, що місце, в якому дуже люблять жити віруси і бактерії, і це місце, де діти заражаються на вірусні інфекції кишкові, тобто це місця, які можуть там зіпсувати відпочинок. І чи потрібно дитину там трьох місяців купати в цьому дрібненькому басейні, наскільки вона отримає радості від цього купання і ризиків від цього купання, це потрібно обов'язково зважувати і розуміти, що в певному віці дитині просто потрібно бути поруч з батьками, і тут відпочинок іде більше для батьків, а в певному віці відпочинок іде більше для дитини, а батьки більше напружуються і втомлюються від цього відпочинку, ну тому що це вік такий, коли дитині два-три роки, коли вона шилопопна, коли вона рухається постійно, то тут сильно не повідпочиваєш біля неї, але знову ж таки безпека понад усе. Наступна порада – це максимально притримуватися звичного для дитини режиму. Якщо ви дійсно хочете хоч трішки відпочити самі, будучи з дитиною, потрібно створити такі умови, які були у дитини в домашніх умовах. Це стосується прокидання, вкладання на денний сон, вкладання на нічний сон. І да, іноді хочеться трішки там десь погуляти, піти на якусь пішу прогулянку, навіть якщо дитина в візочку. І тут порушується трішки режим, і воно порушиться один день, два дні, три дні підряд. А для дитини це ціла глобальна катастрофа, тому що коли змінюється звичний для неї графік, у дитини створюється розуміння, що вона не розуміє, що з нею відбувається. І тому це підвищені істерики, протести. Батькам іноді здається, що дитину як підмінили. От у мене є такі випадки, коли батьки описують або пишуть, беруть консультацію, що з дитиною щось не так. Приїхала на відпочинок, дитина в протесті, їсти не хоче, спати не хоче, щось не так. Починаємо розбиратися, виявляємо, що там батьки кілька днів підряд їздять на якісь екскурсії, їм хочеться показати дитині щось цікаве, дитині там трьох-чотирьох років, а дитині хочеться погратися на майданчику або покупатися в басейні, або щось таке подібне. Тому треба розуміти, що максимально звичний для дитини режим буде утримувати її в звичному для неї емоційному стані, і тоді там в вечірні години у батьків буде можливість відпочити, видихнути, або там коли дитина засне на денний сон, і не напружувати свою нервову систему через протести і істерики дітей. Отже, режим зберігається і на відпочинку. Для дітей це дуже важливо. Кілька порад щодо перебування дитини на сонці. Я вже казала, що безконтрольне перебування дитини біля води на, в сонячну погоду може значно знижити імунітет дитини і призвести до неприємних ситуацій у вигляді вірусних, бактеріальних інфекцій, кишкових інфекцій, в тому числі і перегрівання. Це те, з чим я регулярно стикаюсь в онлайн-консультаціях від своїх пацієнтів, які поїхали на відпочинок. По-перше, є безпечні і небезпечні години перебування на сонці. Безпечні години – це до пів на дванадцяту дня і після пів на п'ятої вечора. А що ж робити в такий тривалий проміжок між цими годинами? Перебувати в приміщенні, перебувати в номері, перебувати, можливо, в абсолютно затіненій зоні, хоча в період від пів на дванадцяту до пів на п'яту навіть просто перебування в тіні може призводити до перегрівання, тому що дуже висока температура, якщо ми говоримо про відпочинок на морі в жарких країнах. Але це не тільки про перегрівання, це про безпеку сонячних променів. В період часу до пів на дванадцяту і після пів на п'яту сонячні промені дуже агресивні і, на жаль, ми не можемо побачити їх пряму дію. Засмага – це одна справа, а прямий шкідливий вплив сонячних променів не проявляється одразу. Ми його не можемо побачити, але можуть бути відголоски, знову ж таки, в зниженні імунітету, наче родина поїхала на море, оздоровлювалася, а після цієї поїздки дитина частіше хворіє, тому що дитина піддавалась впливу активних шкідливих сонячних променів. Отже, перше правило – це притримання безпечного часу перебування на сонці. По-друге, це обов'язково використовувати сонцезахист. Про нього я говорю часто і багато, але батьки, знову ж таки, часто ігнорують цей стан. Ну, навіщо дитину постійно мазати якимись кремами? Ну, засмагне трішки, ну і добре. Знову ж таки, засмагне трішки – це отримає досить значний вплив не дуже корисного сонечка, і це, знову ж таки, може вплинути глобально на весь організм дитини. Стосовно дитячих сонцезахисних засобів. Вони мають бути з ес пе еф не менше, ніж п'ятдесят. Вони мають бути найкраще на фізичних фільтрах. Почитати про це можна в інструкції, які фільтри застосовуються. Ці засоби мають регулярно поновлюватись. Не один раз на день батьки нанесли сонцезахист, і дитина цілий день знаходиться на сонечку. Після кожного прийому водних процедур, після купання в басейні в морі або протягом дня кожні три-чотири години за інструкцією засоба його обов'язково потрібно поновлювати для того, щоб захист був актуальний. І не забуваємо про головні убори. Навіть якщо трішки тінь, навіть якщо трішечки є вітру, але головні убори мають бути, тому що вплив прямого сонячного світла на голову дитини може призвести до розвитку так званого теплового удару або медичного це загального перегріву організму. Якщо після інтенсивного перебування на сонці через декілька годин у дитини підвищується температура, дитина стає млявою, в'ялою, вона не хоче їсти, пити і постійно лежить, це дзвіночок про те, що Можливо, трапилось це загальне перегрівання організму, і обов'язково потрібно звернутися за медичною допомогою. Перш за все, відпоювати дитину, давати їй багато і рясно пити, ну і шукати лікаря, який може оглянути малюка. Наступне правило для вдалого відпочинку з дітьми – це чергувати розваги для дорослих з розвагами для дітей. Батьки в своєму прагненні дати дітям якнайбільше, якнайкрасивіші краєвиди, якнайцікавіші е, якісь мандрівки, іноді забувають, що дітям в ранньому віці це, ну, чесно кажучи, майже ніколи не потрібно. Діти не дуже люблять тривалі піші прогулянки. Часто діткам хочеться погратися на майданчику, покупатися в басейні, просто погратися своїми іграшками навіть в своєму номері. Це про те, як важливий режим, важливо притримуватися тих самих мір поведінки, які відбуваються в домашніх умовах. І тому, якщо батьки все ж таки хочуть щось показати дитині, десь багато ходити і або кудись поїхати на якусь екскурсію, то обов'язково це треба робити дозовано і чергувати дні, коли родина проводить активний відпочинок, і дні, коли родина може просто побути без всіляких змін в номері, в будинку, в квартирі, і дати можливість дитині відчути, що все так, як вона звикла. Кілька слів про харчування. Звичайно, на відпочинку ми, дорослі, так само дозволяємо собі трішки більше, більше з'їсти, щось, можливо, випити, те, що ми не п'ємо або не їмо в звичайних умовах, це нормально. Але з дітьми має бути все-таки поміркованість. Не потрібно впадати в крайності, все забороняти, тому що коли є жорсткі заборони, це породжує пристрасті. І якщо дитина бачить, що всі їдять навколо морозива, вона також його буде просити, тому або робити так, щоб дитина не бачила цього, не виходити тоді, коли всі їдять морозива, або а, не ходити там, де воно продається, або зрозуміти, що там можна зараз дати морозиво, але обмежити там в доданому цукрі в інші прийоми їжі. Знову ж таки, відноситись помірковано і не впадати в крайнощі, тому що це може завдати додаткових клопотів там, де їх можна уникнути. Ну і аптечка. Коли ви збираєтесь в подорож, обов'язково зберіть з собою аптечку. У нас є окремий випуск про аптечку в подорож, раджу його подивитися, як і інші цікаві випуски на нашому каналі. Тож підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, переглядайте інші відео на нашому каналі і діліться ними, якщо вони вам подобаються. Сьогодні ми з вами поговорили про відпочинок з дітьми. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарі, діліться своїми враженнями від відпочинку з дітьми і до зустрічі в нових ефірах.